Господь Христос, коли направляє апостолів і нас з вами в світ і каже: «Я вас посилаю, як овець серед вовків. Будьте мудрі змії, будьте мудрі, як змії, майте таку смиренну таку способність обходити препятствия, но при мудрості зміїнів, бо вони мали зміїну злобу, аби сте були смиренні, скромні, як голуби, котрі, увы, завжди були образом мира і благословення. Так Господь у образі Єфросинії Олександрійської показує нам, що подвиг монахів і монахинь у монастирях відкритий тим людям, котрі хоч маленько щось розуміють у духовному. Сьогодні, звісно, люди поголовно не мають освіти ні історичної, ні духовної. Школа остається така же атеїстична. Іменно сей світ нині. Ми видимо, почому так многі не розуміють, що происходить. Почому одні люди до церкви ходили, ходять і будуть ходити. Другі не ходили, не ходять і не будуть ходити. Но то ті, що не ходять до церкви, критикують, наклеп роблять на церковних людей, обзивають їх шпіонами, различними словами, а ще деколи нападають на храми, нападають, б'ють. На відео все видно. Що значить? А значить то, що ці люди в церкві зрячі, вони нікому не мішають, вони вибрали то, що їм гарантує закон. То, що гарантує закон. То ті другі невіруючі, десь чули закон, но будучи юридично часто неграмотні, то вони і думають собі, що їм можна клеветати на свого сусіда, бо він ходить не до тої церкви, за яку казали в телевізорі. І наклеп, і донос, і телефонний дзвонок. Вмісті з тим продовжає сей сусіда не ходити до церкви, не він, не його жона, не діти, но зато його діточки ідуть по другий храм і кричать віруючим церкви различні хульні і оскорбительні слова. Що ж ми видимо на Єфросинії Олександрійській? Дівчатка, котрі до вісімнадцяти років сформовані вірою во Христа Ісуса, у праві приймати рішення, не обов'язково замуж, бо дівічество, дівство то є майголовна і славна частина і подвиг перед Богом.
Да, сімейне життя теж благословенне, но воно маленько дальший, довший путь у царство, бо коли ти приймаєш монашество, уже ти відсікаєш всі можливі всякі соблазни, проблеми. То все життя сімейні люди мають доповнительні проблеми, яких немає монах і монашка. Ну, вмісті з тим, кажуть святі отці, за той великий подвиг сімейних людей, якщо вони все мають, і сімейні роздори, і непослушних дітей, но остаються в любві, в єдинстві, воспитують дітей наскільки можна, і готуються бути в бої наслідниками Царства Божого. Святая преподобная Єфросинія Олександрійська, моли Бога за наших дітей, за наших юношей, за дівчат, за юних мужчин і юних жінок, щоб завжди цінили великое і славное девство, то есть чистоту серця і душі. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що Господь покликає нас усіх бути в чистоті і святості наслідниками Царства Божого, а без святості, каже Євангеліє, ніхто не увидить Господа. Спішим трудитися, глядайме сперва Царства Божого, правди Його, все остальное предложить нам Бог, що нам потрібно в життю. Ну а в вічності віримо разом з Єфросинією Олександрійською і зо всіми святими нині поминаємими ми зможемо наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.